двадцять дев'яте січня, день продовжується. Зараз будемо щось робити у дворі. Лишайтеся з нами, кому цікаво, кому не цікаво, можете пролистувати. Дружина вже вийшла чистить город. Вон. Багаття розпалила, прибирає сміття. Оце все з цього каштана. Нащо він тут нужен? Нічого. Хазяйка казала, можна його прибрати. Ну, ми постараємось його прибрати. Не знаю тільки як, ну як-то, як-то придумаємо. А я зараз піду ціпок собі на пилку наточу, та теж щось, теж щось придумаю. Там у садку надо, деревина поламалася, надо її трошки підчистити. А це наш котик. А це наш котик. Ну, Кеша. Ну, це наш Кеша. Оце сидить тут цілими днями. А цей, що воно таке, такий так Карфаген. Кажуть, це тут душ був. Хіба це душ? Це точно не, не понять що. Надо буде спитати у хазяйки, та може його розібрати. Ну, от, рами тут понатулили. Оце, оце паркан. Оце паркан наш, так сказати. А ото город за парканом. Ось.
Цю абрикосу надо, наверное, вона вже засихає. Також надо, наверное, її чистить. Ну, подивимось, що скаже хазяйка. Піду точить цепок. Переносить будемо зараз з однієї кучі на другу. Те, що там викинули.
Ну, хмиз прибрали. Хмиз прибрали, це пеньок. Ну, я не знаю, що з ним робити. Це так паркан завалився. Нічого, будемо будем як-то його тоді трошки підперли, щоб він взагалі не впав.
Зробимо. Ну, а поки що як то так. Як то так. Догорає багаття. Хмиз там поприбирали, цепок так і не наточив. От. Ну, а ми зараз теж підемо у хату. Треба щось поїсти. Бо, як кажуть, у город виїхав, то вже день пропав. Ну, ми трошки щось зробили. Ну, на цьому ми будемо завершувати своє відео. відео. Кому подобається, ставте лайки, підписуйтесь, будь ласка, на канал. Бажаємо всім всього самого найкращого, щастя, здоров'я і саме головне миру.
Миру.
Саме головне миру нам усім. До побачення.
До побачення.